Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ви звикли чути часто у нас на каналі, з найменшим пробігом в Україні. До вашої уваги Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятого року випуска, комплектації G L S Edition Plus, не битий, не фарбований, абсолютний оригінал, без технічних чи візуальних зауважень, з найменшим, повністю беззаперечно підтвердженим пробігом сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль без детейлінгу, після детейлінгу, в гарному естетичному візуальному стані. Подивіться, зеркало. Без Д Т П, пригнаний, доставлений, куплений особисто в Німеччині, абсолютно підтвердженою історією, перевірений у нас на С Т О, обслужений, все, що було необхідно, з фаркопом Вестфалія. Фаркоп був, до речі, отриманий в Німеччині, дозвіл на його навіть встановлення. Дуже достойний автомобіль в гарній комплектації, дев'ятий рік. Таких тюксонів в Україні на продажі дуже мало. Абсолютний оригінальний стан. Показую загальний стан кузова. Він-код відкритий для будь-яких перевірок абсолютно. Пошкоджень по автомобілю ніяких немає. Дуже достойний стан. Перевірка стану лакофарбового покриття. Нічого не крутилось, не знімалось. Будь-які перевірки, С Т О, автопідборщики. Немає таких автомобілів в такому стані на ринку України станом на сьогодні. Наш єдиний з найменшим повністю підтвердженим пробігом. Беззаперечно. Абсолютніший оригінал. Стан автомобіля наближений до того, яким він виїхав з салону. І так, разом з вами було детально перевірено стан кузова, лакофарбового покриття Hyundai Tucson з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Заглянемо в стан салону. І так, комплектація називається по сервісній книжці G L S Edition Plus. Шкіряний салон, повний електропакет, салон не фарбований, не перешитий, не відновлений, з мінімальними слідами експлуатації. Кермо так само не фарбоване, не перешите, в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалось. По кузову ці автомобілі стійкі до корозії. Він-код, дублююча табличка, все по автомобілю присутні. Клімат-контроль, класна магнітолка стоїть. Круїз-контроль, датчик світла, чистенький потолок, підігріви сидінь. Tucson народний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, високий кліренс, надійний, легкий в продажі.
Резина у нас все сезонка. Е, в Tucson, хто не знає, відкривається скло окремо, ляда окремо, дуже зручно. Амортизатори справні, нічого не крутилось, нічого не знімалось, все в заводському стані, всі заводські точки присутні, оптика вся рідна, це і відповідно так як автомобіль весь в рідній фарбі. Полочка присутня, чистенько, тварин повноцінна запаска, пов'язана з комплектацією, диск такий самий п'ятий, як і всі інші чотири. Тварин, будівельні матеріали в машині не возили, пошкоджень по пластику немає від слова абсолютно. Велика рідкість для багажника. Кузов взагалі як новий. Ваше улюблене, головне, основне, докажи, підтвердь пробіг. Скло дев'ятого року, питань не буде. Чистий дев'ятий рік, велика рідкість для Tucson. І так, сервісна книга. Запис у двадцять четвертому році дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, техогляд сто шістнадцять тисяч кілометрів у двадцять третьому році, чистий дев'ятий рік, десятий місяць, два ключики, є відмітки, які сходяться з сервісною книгою про обслуговування автомобіля. Ми перевірили, обслужили автомобіль на суму сім тисяч гривень, опорні подушки, тяги стабілізатор, радіатор кондиціонера, компресор кондиціонера і заправка фріоном. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку, працюємо на репутацію. Розглянемо стан роботи двигуна. сто шістнадцять тисяч, я перепрошую, найменший пробіг в Україні даного автомобіля. Повністю підтверджений. Заводиться з півтику, клімат справний, заправлений, обслужений. Приємна цікава магнітолка, повний електропакет, все справне. Мотор ставиться газ, двохлітровий, звичайний, не димить, не труїть, не сапунить. Не знаю, що вам ще показувати. Все в Hyundai. Корозії ніде немає по автомобілю. Підкапотний простір, як нового автомобіля. Оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось, включився компресор кліматичної установки, все працює. Підкапотний простір взагалі в вражаючому стані. Ніяких потьоків масла немає і не буде. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний автомобіль з абсолютно підтвердженим найменшим пробігом в Україні сто шістнадцять тисяч кілометрів, чистий дев'ятий рік, це рідкість для Tucson, останні роки випуску, з мотором два нуль бензиновий, на який легко ставиться газ. Автомобіль зарекомендував себе в Україні як дуже практичний, недорогий в обслуговуванні, дуже ліквідний.
В класних комплектаціях, народний автомобіль. Я вважаю, це е, топ за свої кошти по співвідношенню ціна якості для паркетника. Класні легкосплавні диски, стан кузова наближений до нового, без всяких зауважень, з фаркопчиком на кліматі, на шкіряному салоні. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на станції техогляду перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки, працюємо по всій Україні. Тому сміливо можете телефонувати, замовляти доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Навпроти податкової. У нас в наявності декілька варіантів даного автомобіля Tucson, але цей з найменшим пробігом в Україні. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Працюємо на репутацію, купляємо, доставляємо автомобілі особисто з Німеччини в максимально існуючих збережених станах. Всі автомобілі, нагадаю, проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Дуже достойний збережений стан, без всяких технічних чи візуальних зауважень. Дане авто пройде будь-якого автоексперта чи будь-яке С Т О. Аналогів у продажі станом на сьогодні, я впевнений, що немає. До зустрічі з новими оглядами.